Текст до відео. Я в метро. Як завжди, періодично хтось співає в метро, збирає донати на щось. А під школою очікує Кирило. Та готова задовбувати кожним своїм кроком. Це ж дивиться таке, да? Може, це подобається? Їхала в метро, нагадала. Ну, просто любуюсь кожен раз наше метро. Воно реально дуже красиве. Е, не те, що я багато ще десь була. Була тільки в Парижі. Е, ну, так собі метро, скажімо так. Але що я згадала, е, вона мені запам'яталась, парижанка. Е, негроїдної раси, афро, афро, француженка. Боже, ну вона така шикарна, наче щойно зійшла з подіуму. Ну, дуже крута. Вона ще була з дитиною, з хлопчиком. Напевно, от зараз я розумію, що десь такого віку, як Кирило, ні, напевно, має меншу. Але я прям любувалась нею, вона така красива, ну чесно. Так, ну, тому що ну, <laughs> метро і всіх, що там їздять, так собі, скажімо так, <laughs> контингент. А от вона, вона прям виділялась, настільки шикардосна. Ну, то уявляєте, я вже дуже давно там була, точно більше семи років. Напевно, десь десять років назад, до сих пір її пам'ятаю, <laughs> саме її. От Париж не пам'ятаю, а, а цю дівчину в метро пам'ятаю. Що ви, любі друзі? Я навіть не уявляю, чим вас таким зацікавити. Думаю, думаю, щось придумаю. Ви, можливо, якось долучитесь. Але як ви можете долучитись? Ви не знаєте, що в мене в голові і що в мене взагалі планується. Ніхто не знає, <laughs> я живучи в Україні. Так, вийшов мій хлопчик. Привіт, сонечко. Розкажеш пару слів, як день пройшов?
Нормально.
Нормально, стабільна відповідь.
Мама, можете вам показать мой рисунок?
Обов'язково. Все? Так, мої відео будуть короткі. Все ж таки будні дні, бо я не впевнена, що хтось може щось довго осилити. Не в смислі по моїм відео, а взагалі я, наприклад, сама, мені <laughs> також важко дивитись багато, багато, багато годин, скажімо так. Ти немає коли, господі. Я, по-перше, не блогер, я працююча людина, а блогер – це моє хобі. Виправдовуюсь, можливо, так. Як мій борщ? Стільки коментарів отримала. Неприємних. <laughs> Добре, я перезніму відео, я а, зроблю борщ, як я його бачу, а не так, як дитина попросила і на швидкоруч. Ой, да-да-да, це оправдування зараз. <laughs> Тому що на будній день після роботи я і так ідеально готую. Нагадую, я інвалідка. <laughs> Так, нагадую, чому я завела цей блог? А то в мене таке враження, що ще всі забули. Коли я Захворіла на онкологію, це не було щось звичайним в моїй сім'ї чи серед моїх знайомих та друзів. Тому було багато-багато постійно запитань. Що я, як я, де я і так далі. Враховуючи, що я тільки три місяці десь обстежувалась, то, ну, ви розумієте, так, як це мене задовбувало. Тобто в мене ще нема. Що кажуть лікарі? Що кажуть лікарі? Що кажуть лікарі? Забудьте це слово, забудьте цю фразу, коли людина з онкологією. Нічого лікарі не кажуть. Ніхто не скаже щось погане. А якщо й скаже, то тільки в тому випадку, коли тобі потрібно готуватись до смерті. Ну, тобто, <laughs> ну вже все, вирок. Так, по-вашому, людина захоче з вами таким ділитись? Звичайно, ні. Або а, вже пройшло доволі багато часу, як я дізналась про онкологію, а мене до цих пір запитують, які в мене були результати аналізів. Я не пам'ятаю. Ну, я не пам'ятаю. Я й через рік після того, як я дізналась, не пам'ятала. Ну, тобто, я не особливо на це звертала якось увагу. Розумієте? Це зараз, да? Я вже більш прокачана, розумію, що таке лейкоцити, що таке тромбоцити, за що вони відповідають, що таке що і для чого вони, і все таке, розумієте? А тоді в мене не було таких даних. Мені лікар казав, чи все добре, чи все погано, все. Ну, можете сказати, тоді був інтернет. Він то був, але в мене не було розуміння, що в мене онкологія довгий час. Тобто мене лікували, а я не зрозуміло від чого, більш того, лікарі цього не знали, від чого вони лікують. Ай. Періодично ви мені пишете в коментарях: жива? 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 Жива! <laughs> Я жива! Своїми проблемами, своїми болячками, жива, все добре. Все добре, як і всі живу, ще й живу в Україні, ну, тобто в мене додавалось до всього. Бог мене явно любить, <laughs> розважається за мій рахунок. Це з приводу того, моє відношення до Бога. Я вірю, звичайно, я вірю. Я в християнській сім'ї народилась, мене тато був священник, потім Акаяна <laughs> згубила його кар'єру. Але, на щастя, наразі він чудовий дідусь. І це прекрасно, головне, <laughs> хоча під кінець усвідомити, що потрібно бути своєю сім'єю. Що я не люблю говорити, те я люблю про себе, ну тільки про себе люблю. Ну що я можу говорити, якщо я цілий день на роботі? Комерційна таємниця, комерційна таємниця. Не можу говорити про те, що я відмовилася від шикарного проекту тільки тому, що в мене немає досвіду. <laughs> І тільки тому, що <laughs> я розумію, що, блін, що це ж стільки нервотрепки, стільки фізичного і емоційного втручання. Я просто бачу, як зараз колеги потерпають. І це жахливо. Ну, тобто я мав, ну, я би не потягнула, в принципі. Ну, якби захотіла, то все б я змогла, але я не хотіла. Мені моє емоційне стан здоров'я дорожче. Тим більше, ну, так, мені не вистачає досвіду ще. І не можу розірватися, бо зараз кінець, кінець початок місяця багато поточних питань по поточним клієнтам. І щось нове масштабне брати не можу.
А хоч я дуже хотіла щось круте по івентам спробувати організувати. Можливо, це колись і станеться, але поки що я щаслива і рада, що я цим не займаюся. То що ну там геморой на геморої, геморой на геморої, геморой на геморої. І я, і я просто не встигаю услідкувати всі новини. Ну, таке. Бачите, моя дитина сьогодні дуже мовчазна. Це дуже рідкісно, дуже рідкісно. Після школи багато чогось балакає, нічого не зрозуміло, але, але для нього це дуже важливо, а для мене важливо його вислухати. Так, вдома вже записувати відео, як я готую супчик, не буду. Суп буде звичайні гриби, капуста, це, це стабільне, це база, морква. А, можливо, помітили, що без картоплі. Так, без картоплі. Як почнеться сезон, а молода картопля, то тільки тоді ми її їмо. Щастя, Кирило також її вже не любить. Він би їв, але виключно смажено. А може, за здоров'я? Ну, так це було дуже лицемірно з моєї сторони. <laughs> Тому що поглощати кожен день якусь сладість, а якусь, якісь солодощі ввечері, це не сильно про здоров'я. Все. Ну, скільки разів я повторила за сьогодні все. Робіть висновки, робіть висновки. Але ж я стараюся. І каже Кирило, це я в нього навчилася, це його улюблена фраза. Все, цьом-цьом, люблю, обожнюю. Ось таке там гарне сонечко. Напевно, нічого не видно було, так? Пока. Хіба важливо, що я буду говорити? Правильно. Я, мені деколи здається, що вам важливо, як я це роблю. Як я це роблю? Моя інтонація. Я просто дивлюсь. Вам важливо побачити позу. Зараз втяну. Ну, мої сорок два кілограми вам також важливі. Комусь для хейту, комусь для насолоди. І то, і то, і те, і те мені підходить. Дякую, дякую, дякую. За те, що хочеш.
Земля підвищила вібрації, привіт новій епосі, а я ще досі, а я ще досі не здійснила перехід, не проработала свій рід, дитячі травми, все болить, і ще й впливає на дохід, не стала денежним магнітом, не влюбилася як слід, не.